Під найбільшою загрозою знаходиться столиця. <clears throat> Це вже не кінцевий тиск. Знову ж нас очікує виворот подій, який ніхто не очікує. Не влада, не з першої, не з другої сторони.
Він в хорошу сторону, цей виворіт подій, чи...
Я думаю, що він ні для кого не в хорошу сторону.
Угу. Це якось пов'язано з підступними планами ворога, чи ні? Чи це не стосується загалом цього?
Ні, це не стосується. Це стосується того, що люди доігралися і не можуть контролювати себе в своїх рішеннях і можливостях.
Угу. Скажіть, зараз дуже багато новин про наступ на Сумщині, на Дніпропетровщині, але врешті президент України Володимир Зеленський заявив, що у ворога дійсно є план захопити Одесу. Можемо подивитися це питання з точки зору, чи дійсно вони готують цей підступний план і чи дійсно в них вдасться це реалізувати?
Ось такий план є. Такий план є. <coughs> Він вже затверджений серед глав держав. Ну, якщо таке станеться, ми можемо забути вообще про Україну, як про будь-яку вільну країну.